Це рішення було ще місяць назад, але чомусь це питання тоді не, не поставало, так? І копія сюди прийшла на міську раду, це так, дійсно. Але це питання стало тоді, коли сімнадцятого вересня була моя доповідь про створення фракції. Це насчет політичних репресій. Е, значить, стосовно закону, повноваження депутата місцевої ради припиняється достроково, якщо набрав законної сили обвинувальний вирок суду, за яким депутата засуджено до поз-, до позбавлення волі або набрання законної сили рішенням суду щодо притягнення його до відповідальності за корупційне правопорушення, пов'язане з порушенням обмежень, передбачених законом України про засади запобігання і протидії корупції. Обвинувальний вирок щодо Виноградової не пов'язаний з позбавленням волі та не пов'язаний із зазначенням закону щодо корупційних правових порушень. Правопорушень. Якщо набрав законної сили обвинувальний вирок суду не пов'язаний із позбавленням волі, то в такому випадку рішення про при-, про припинення депутатських повноважень може бути прийнято сесією, і таке позбавлення повноважень не носить обов'язковий характер. З огляду безпосередньо на особу Любов Виноградову, її досвід і те, як вона, е, ма-, приймала, е, хочу зауважити, тоді участь в виборах, а це була команда, ціла команда, і я думаю, не будуть заперечувати деякі депутати, які сидять ще зараз, е, з, зі, з, зі сторони партії регіонів, що ми йшли командою. І дійсно сьогодні депутати, е, за рахунок цієї команди, в тому числі, е, де приймала участь і я, і Виноградова, і не буду зараз депутатів підставляти, деякі з партії регіонів, що ми дали великий результат для партії регіонів. За що я сьогодні, мені соромно, що я була членом цієї партії, бо це ганебна партія. І те, що вона сьогодні коїть, це, це дійсно беззаконня. Хочу звернутися до депутатів.
Хто хоче висказатися, прес-служба.
Я маю на це право. Хочу звернутися до депутатів насчет політичних репресій. Хронологія маленька. Я не люблю дуже багато говорити. Я люблю бізнесом займатися. Але так сталося, що приходиться і політикою. Значить, сьогодні стосовно моїх підприємств, щоб ви знали, тринадцять уголовних проваджень. Це тільки ті, що я знаю. Це тільки, що я знаю. Хочу сказати, що по новому Г П К ці провадження нічого не варті, тому що нема підстав для них. Це Тільки дає змогу їм тероризувати наші підприємства. Але у нас дуже великі фахівці. Ми займаємося бумагами і законом займаємося. І підприємства займаються законною діяльністю. Кожен день у нас е, правоохоронці, кожен день, ну, з усіх видимих і невидимих е, перевірок. Я вам не можу передати. Але ми привикли. сімнадцятого вересня була така ж ситуація. Пройшов виконком за спиною. Білов має статус депутата місцевої ради. Його навіть не попередили про це виконком. Це раз. І вони були обов'язково повинні були попередити міську раду про те, що його знімають з посади. Мені прикро за цих людей, мені їх жаль. І цього нового директора фіктивного мені жаль за те, що ці люди будуть відповідати, ті виконавці відповідати, не ті, що вверху дають вказівки, а виконавці. І ними буде займатися все рівно прокуратура, суди, їх затаскають. Розумієте? Не вас, сидячих в залі, які нажимають кнопку одну чи іншу. Ну і третє, те, що вже казав депутат Зубчий, те, що е, неправда, не за два дні, не за один день, не ввечері, а доповнення видали нам сьогодні вранці. Я, я особисто цих доповнень не бачила, їх мені сьогодні дали вранці і не попередили, що прийдіть, вчора прийдіть і заберіть доповнення. Це теж є порушення, і не маленьке порушення. Мене особисто не зламаєте. Я вам це, це кажу відверто. Не зламайте. І люди в нас такі роблять, що їх теж не зламаєте. І не треба Любов Георгіївну виключати тільки за те, що вона сьогодні фракції, партії «Удар». Бо це людина дійсно фахівець, вона е, розбирається в своїй справі. І повірте, якщо б були в законі серйозні підстави, то сьогодні вона не ходила на волі, і їй би не дали е, цей вирок, те, що ви прочитали. Їх би по, по повній би вгатили. Ви це знаєте, ну прочитайте в партії регіонів, скільки сидить за взятки. А це була підстава, реальна підстава. І що хочу й додати, теж була ситуація дуже смішна, сімнадцятого вересня. Приш-, привели цього директора, зразу тут журналісти, вони, я не знаю, вони думали, що я буду цеплятися до нього чи що. Ця людина теж, вона, вона виконавець, її послали, вона стоїть бідна, мені його жаль було. Мені було жаль те, що я побачила е, в цих масової інформації. Не, не, не треба цього тиску. А після цього я вам скажу, е, його законно не пустили в адмінбудівлю. Знаєте, хто прийшов? Дніпро Кіровоград. Смішно, пустіть нас в, в, цей, в адмінбудівлю. А знаєте, що прийшов Дніпро Кіровоград? А я вам скажу.
Тому що куратор, такий званий Чернявський, який його в обличчя я навіть не бачила, а всі тільки кажуть, Чернявський, Чернявський куратор. Він в свій, в свій час займався приватизацією водоканалу. А сьогодні він куратор. І тепер він хоче приватизувати комунальне підприємство. І прислав Дніпро Кіровоград. Оце ми це маємо. І наостанок хочу зауважити для партії регіонів. Можливо, на протязі деякого часу і, можливо, деяке, деяку кількість людей вводити в оману. Але неможливо обманювати всіх і завжди. А сьогодні вже народ і громада знає, як партія регіонів законочинствує. Дякую.
Завжди це міліція.